Понад 8 мільйонів наших співгромадян перебувають в інших країнах. Це близько 20% населення України. Вони мають українське громадянство, тож юридично зобов'язані взаємодіяти з нашими державними органами. І це викликає багато питань. Як українцям за кордоном легально влаштуватись на роботу, оформити соціальну допомогу чи, наприклад, отримати статус біженця? Про це поговоримо у нашому відео. Підпишіться на наш канал, адже ми даємо багато цінних порад та тримаємо вас у курсі актуальних подій. Зокрема, зараз готуємо відео про те, що робити, якщо ваш паспорт викрали та оформили на нього кредит. Залишайтесь з нами, вам буде точно корисно. Сьогодні говоримо про узаконення українських документів за кордоном. Для мільйонів українців, які обирають жити, працювати або навчатися в інших країнах, це надзвичайно важливо. Без легалізації ваші документи, видані в Україні, можуть визнати недійсними за кордоном, і це призведе до проблем з місцевими органами влади. Узаконення документів необхідне в різних життєвих ситуаціях. Наприклад, якщо ви плануєте укласти шлюб за кордоном, отримати громадянство іншої країни, змінити прізвище, отримати статус біженця, працевлаштуватись офіційно, оформити соціальну допомогу. В кожній з цих ситуацій вам потрібні документи, які будуть визнані дійсними за кордоном. У більшості країн, що підписали Гаазьку конвенцію, для цього використовують апостиль. Апостиль – це спеціальний штамп, який засвідчує справжність підпису та печатки на документі. Апостиль застосовується до різних офіційних документів, зокрема тих, що видаються судами, органами юстиції, освітніми закладами та нотаріусами. Важливо зазначити, апостиль можна зробити лише в Україні, тому українці за кордоном не можуть зробити це в українських посольствах або консульствах. Штамп апостиля має розмір 10 на 10 см і містить текст українською або декількома мовами. Після проставлення апостиль вноситься до електронного реєстру, і будь-хто може перевірити його дійсність через інтернет. Проставленням апостиля займаються кілька державних органів. Це залежить від типу документа. Термін процедури зазвичай становить до 2 робочих днів, але процес може розтягнутись і до 20 днів, якщо необхідна додаткова перевірка. Отже, щоб підтвердити дійсність українських документів, вам треба звернутись до відповідних органів лише в Україні. А чи можливо це зробити, не перетинаючи кордон? Відповідь позитивна. Ми пропонуємо повний супровід у цьому процесі. Юристи компанії «Мережа права» допоможуть вам підготувати всі необхідні документи, провести їх переклад, нотаріальне засвідчення та Проставлення апостиля. Ми співпрацюємо з державними органами, щоб забезпечити швидке та якісне оформлення ваших документів незалежно від країни, де вони будуть використовуватись. Що вам треба зробити покроково? Звернутися за початковою консультацією. Наші юристи з'ясують ваші потреби та визначать перелік необхідних документів. Ми допоможемо вам зібрати всі документи, які потребують легалізації. Перекладаємо їх та засвідчимо нотаріально. Проконтролюємо процес проставлення апостиля на ваших документах. Ваші документи готові для використання за кордоном. Ми розуміємо важливість кожного документа і знаємо, як забезпечити його визнання в іншій країні. Ви можете бути впевнені у швидкому та професійному розв'язанні питань. Звертайтесь, і наші спеціалісти допоможуть вам подолати всі бюрократичні перепони. І не забудьте підписатись на наш канал, адже ми готуємо відео про те, як діяти, якщо у вас вкрали паспорт або використали його дані для оформлення кредиту. До зустрічі на каналі Мережа права.